Добре. Будьте щасливі, молодята! Почали готуватись до забави, усе розпочиналося з нуля. Пекли, варили, смажили, коптили, готовилися всі до весілля. Поставив дружба з пацанами браму, а дружки плели молоді віно, а староста розносив оковиту і скоса задивлявся на дівок. О-о-о, на-на-на-на-най, о-о-о, на-на-на-най, о-о-о, на-на-на-най, о-о-о, на-на-на-най, о-о-о, на-на-на-най, о-о-о, на-на-на-най, о-о-о, на-на-на-най, о-о-о. Прийшов довгожданий день весілля, Наталя вже зібралась до вінця, прикрасили машину молодого і на горі вчепили два кільця. А після шлюбу музика заграла, і було чути гамір за вікном. Почалася весела забава, коли всі гості сіли за столом.
Всі разом!
О, на-на-на-най, о, на-на-на-най, о, на-на-на-най, о, на-на-на-най. Під ранок закінчилась забава, здалека було чути солов'я. Нехай завжди вас Бог охороняє, нехай щаслива буде вас сім'я. Як добре погуляли на весіллі, і нам ніколи цього не забудь. А молодям бажаємо здоров'я, хай довгі роки в парі проживуть. О, о, на-на-на-най, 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 о. А тепер, молодята!
Молодята вам! Гіркая, гіркая, гіркая вода, де листя поцілує пара молода. Молодята! І ще раз! Гіркая, гіркая, гіркая вода, де листя поцілує пара молода.
Щастя вам, здоров'я і кохання бажає вам гурт «Весільний листопад».
Будьте щасливі!
Привіт, мій коханий і єдиний і жаданий Петре. У цей чудовий святковий день вашого весілля я сердечно вітаю тебе з одруженням, і я дуже хочу побажати тобі великого щастя, міцного здоров'я і всього-всього найкращого у твоєму майбутньому і сімейному житті. Та перш за все я би хотіла пригадати про це, як нам було добре удвох. Милуючись цими казковими вечорами, як ти кохав мене і обіцяв завжди бути мені вірним. Але ти мені зрадив, мій зайчик, і знайшов собі іншу супутницю життя, якій ти тепер даруєш своє кохання, тепло, ніжність і ласку. Шановне панство, п'ять знаків оклику. І я думаю, що ми більше ніколи не зустрінемося у цьому чудовому житті. Тож пробач мене, що ми вже не разом, але, користуючись нагодою, прийми мої найкращі побажання. Пробач мене і назавжди прощавай, мій єдиний, любий і коханий. Шановні гості, десять знаків оклику. Петро, ти за собою гріха не чуєш? <laughs> Може, то повістка до армії? Там, з... Там знизу підпис читати далі. Дружба каже читати далі.
Бреше, бреше, бреше.
Бреше тільки Верховна Рада і пес.
І пес.
Отож, шановне панство, знизу підпис: обнімаю та міцно цілую щирою любов'ю твоє холостяцьке життя. Шановні гості, шістнадцять знаків окликів, оплески нашому молодому.
А в Петра серце тьохкає.